Всіх рада бачити. Мене звати Надія Кухта. Я в продажах вже більше шістнадцяти років і хочу поділитись з вами трошки своїм досвідом. До речі, про мову. Скільки ти знаєш мов, стільки разів ти людина. <laughs> Це для мене. Дякую. Всі ми працюємо з людьми в тій чи іншій мірі. Хтось менше, хтось більше, пересікаємось, і е, чим легше нам з ними працювати, тим цікавіше стає наше життя. Евеліна, можна доступ е, до демонстрації екрану?
Так, звісно, зараз роблю. Дуже дякую тобі за цю фразу.
Дякую.
Я її щось забула останнім часом і переведу на русский. Сколько ты знаешь языков, столько раз ты человек. І це круто. Скільки ти знаєш мов, стільки раз ти людина. Все, ти вже можеш демонструвати екран.
Дякую. Насправді, мені сьогодні теж, напевно, захочеться переходити на російський, тому що ми будемо спілкуватись трошки разом. З чого я би хотіла почати? Всі ми працюємо з нашими клієнтами, хочемо працювати. І <clears throat> чи думали ви над тим, який цей ваш клієнт? А насправді ми, якщо ми цього не знаємо, ми, ми це закладаємо підсвідомо або можемо над цим попрацювати свідомо, тобто скласти портрет свого бажаного клієнта. Який він є? Уявно собі вибрати вік, стать, з ким нам краще працювати, чи легше, з ким би я хотіла працювати, з чоловіками чи з жінками, яка у них сфера діяльності, яка в них платоспроможність, що вони читають, що вони люблять, які у них цінності, в що вони вірять, чи гроші в них на першому місці, чи, можливо, саморозвиток, чи впевненість в вас як в спеціалісті. Також ці люди діляться теж на ті, які довго думають, ті, які привикли довіряти тому найкращому спеціалісту, тобто вам. Хтось має розібратись до найменших подробиць, хтось йде на довірі чи по рекомендаціях. І тут є знову ж таки відповідь. Якщо я собі складаю свій портрет клієнта, чи відповідаю я тому клієнту? Що я маю на увазі? Тобто, якщо в мене бізнес-категорія клієнтів, чи можу я собі дозволити ходити в спортивному костюмі? Як має виглядати мій зовнішній вигляд?
Чи знали ви, що перших сім секунд, коли ви зустрічаєтесь з людиною, підсвідомість формує відразу або довіру, або недовіру до людини. Тому тут дуже важливо, яка та перша зустріч буде візуальна, той перший контакт. Також важливо попередньо при можливості, а можливість у нас зараз є, тому що всі ми є в соціальних мережах, дізнатись, хто цей ваш клієнт, до якого ви спішите на зустріч, чим він живе, чи він сімейна людина, чи він любить відпочивати з сім'єю, чи в нього город з помідорчиками його найбільше хобі, чи, можливо, в нього футбол. Для чого це нам? Для того, щоб при зустрічі, коли нам буде потрібно, переходити на ті теми, які цікаві нашому клієнту, тим самим підтримуючи той баланс. Це такий маленький, але важливий момент. Так, зараз ми переходимо до тої самої техніки SPIN, яка була складена в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Над цією технікою працювали дванадцять років на тридцять п'ять тисячах прикладів. Тобто вона складається всього з чотирьох питань, але насправді дуже довго її аналізували і виводили. Важливим моментом в цій техніці є не змінювати порядковість тих питань. В чому вона заключається? В тому, щоби породити бажання в людини до вашої покупки, послуги чи речі. Скажу вам з прикладу власного життя. Мені одна людина каже, ми вийшли за хлібом з дружиною, а купили Porsche Macan. Так, в чому суть цієї техніки? Перше, перше питання – це є ситуаційні. Тобто тут важливо зібрати дані і виявити потребу у клієнта. Цей збір даних не має бути подібний на допит. Можна також запитати клієнта дозволу, чи можу я зараз отримати деякі уточнюючі дані, щоб скласти собі розуміння, що вам потрібно. Друге, це є проблемні. Тобто людина не знає, що в нього є якась проблема. В тому ж самому людина не знала, що вона хоче нову машину.
Тут має бути розуміння тої проблеми, що людину не влаштовує поточний стан. Третій тип питань – це є розширення тої проблеми і фокус на ній. Тобто тут задача показати причинно-наслідковий зв'язок між проблемою і бізнесом людини. Тобто, як впливає та проблема на ті наслідки. Тут теж людина не бачить ще, що ви їй потрібні, і на тих етапах не вартує продавати себе, свій продукт чи свою послугу. Це вже треба робити на четвертому етапі на спрямовуючих запитаннях. Тобто ви вже, коли людина розуміє проблему і на що та проблема впливає, пропонуєте їй своє рішення. Я хотіла би попрацювати разом з вами над кожним типом запитань. Я вивела такі основні цінності в е, зверненнях до коуча. До, тут, може, ви мені допоможете, хто хоче. Е, самореалізація, новий дохід, самовпевненість, задоволеність своїм внутрішнім станом. Е, на які запити ще може приходити людина до коуча? Або же е, коуч, якщо людина не знає, що та проблема в неї є, який запит може побачити і допомогти їм в цьому. Якщо ви хочете тут ще щось додати, то можемо дописати і переходимо до е, створення запитань по оцих запитах.
Е, Я би ще додала привіт всім е, відносини. Так?
Дякую, гарно. Так, е, перше, перше питання – це є збір даних. Я накидала на початок запитання, тобто нам треба виявити в людини, е, зібрати дані, по яких ми можемо оцінити або виявити в неї ту потребу, що в неї щось не так в відносинах, чи людина жаліється на самореалізацію, чи не влаштовує фінансова ситуація. І я накидала таких перших, як часто ви відчуваєте адаптацію, безсоння, вигорання, чим займаєтесь тоді? Це є, що стосується вигорання. Як часто ви, хто може мені допомогти на російській? Щоб Оксана нас зрозуміла і ми могли на двох мовах.
Включаемся, коллеги. Э, Как часто вы чувствуете апатию без э, соз... Що це за слово? Я не бачу.
Безсоння.
А, без, э, бессонница, выгорание.
Безсонниця, так.
Чем занимаетесь тогда? Вот такой вопрос. Угу.
Це до е, вигорання. Що стосується фінансової незадоволеності, можливо, людина не знає, що вона фінансово незадоволена, але просто жаліється, що все їй не так в житті. От. І ви, як коуч, бачите, і, і тут питання, який рівень доходу ви хочете, що ви для цього готові робити? Тобто нам треба зрозуміти, е, оцінити проблему, е, зібрати дані. Тут побудувати логічний ланцюжок, починаючи зі збору потрібних даних і виявлення е, неочевидної потреби клієнта, бо клієнт ще не знає про свою потребу. Скільки часу ви приділяєте в день для себе, а для кого решту дня тратиться? Це якщо людина не задоволена собою, самореалізація. Які ще ви можете е, додати запитання? Хто бажає?
Ну, наприклад, якщо в сфері стосунків, та, то, наприклад, або що саме вас не задовольняє, або яких стосунків ви би хотіли, та, що би ви хотіли бачити в тих стосунках.
Дякую, Оляна. Я скажу з теж зі свого досвіду, в сфері корпоративного медичного страхування я обслуговувала колектив. В цей договір страхування життя і смерті не входить від смерті. Коли появились конкуренти, компетентні конкуренти, знаючи, що в цей договір страхування від смерті не входить, вона питає, а чи були у вас в колективі смерті? А колектив складається майже з двох тисяч людей. Звісно, що були смерті на протязі року часу. І це стало якраз тою проблемою, яку вона породила. І такою точкою для того, щоб перевести увагу на себе, скажімо так. А я вам дам рішення цієї проблеми, як вона сказала.
Дуже цікаво, тож, можливо, зараз по цим запитанням я до слухачів можу отак звернутися.
Так, дівчата.
Наприклад, любі слухачі, от поділіться, будь ласка, в чаті, як часто ви відчуваєте апатію? Можна вже ділитися. Ну, скажімо, апатію, тобто, коли нічого не хочеться робити, просто не, Нічого не включає, нема ніяких емоцій, нема радості в житті. Як часто? От напишіть, ну, наскільки там, ну, раз на день, чи вже останніх два роки. <laughs> От прям зверніться до себе і, і зрозумійте. А як часто у вас буває безсоння? Як часто у вас буває безсонниця? От теж проаналізувати, вивести у усвідомлення, проаналізувати і а, ем, осознать эти моменти. Да? І от
Які ви ще бачили е, проблеми в людини, е, де людині міг би допомогти коучинг, а людина про це не знає? Хто може поділитися?
так, людина привикає до всього, звикає і не помічає, що вже давно була потрібна допомога, але він не знає, що потрібна допомога, як, як важливо. Окей, а що це може бути, да? А дохід, який рівень доходу? Як давно ти считаєш копійки в своєму кармані? Потрібно, потрібно щось змінювати, да?
О, гарне запитання.
А, але людина вже звикла до цього ні окею і думає, що так у всіх, до речі, да? <laughs> Хоча тут зовсім рядом навіть сусід, можливо, змінює автомобілі там кожних півроку <laughs> і так далі. А тому це дуже цікаві питання для усвідомлення. Дякую, дуже круто. І вже я бачу, ага, друга, здоров'я.
Давайте.
От які можуть бути запитання щодо здоров'я, до речі? Угу.
Так. Я не бачу чату.
Ну, якщо можна, так? Що я часто чую від клієнтів, що, наприклад, нема сили робити навіть якісь побутові справи, немає енергії, там я, не знаю, постійно загружена і втомлена, бо я все тягну на собі. Та? Ну, це, це вже тут ще й інша а, ситуація приплітається. Але людина, як сказала Евеліна, може так довго жити в цьому режимі, що вона думає, що так всі живуть і що, ну, що це єдиний варіант. Тому інколи варто підсвітити навіть запитанням, а як хочеш.
Дякую. Е, переходимо тоді до наступного типу питань. Це є проблемні. Е, тут важливо е, змусити зрозуміти, що поточний стан людини не влаштовує її. Бо, як вже сказала Евеліна, людина до всього привикає.
І е, я от на перший, е, після першого блоку е, теж почала писати, е, у що у вас переходить беза, е, е, безсоння, небажання працювати. Е, як позначається на рівні життя ваш низький дохід, як е, е, позначається на уровне жизни ваш низкий доход. Э, Весь ваш день проходит так, что вы откладываете турботу про себя на завтра. Е, Що би ви ще могли додати з вашого досвіду?
Класні питання, звісно. Давайте зараз погенеримо, колеги. В чаті можна писати ще хоча б двойку-тройку таких запитань, які звертають увагу на місце, де туфлі жмуть, да? На проблеми.
Так, на проблему, про яку людина не знає.
Угу.
Поки людина не знає про проблему, їй нема чого продавати, тому що в неї проблеми нема. Як ви думаєте?
Як часто ти ремонтуєш цю свою стару машину? <laughs> Скільки грошей туди уходить на ремонт старої машини? Можливо, вже прийшов час інвестувати в нову?
Можна там, наприклад, якщо в сфері стосунків чи здоров'я, скільки часу ще готовий? Ну, як, як ти думаєш, скільки часу ти ще протримаєшся в такому темпі? Так?
Гарне питання, дякую.
Або, ну, на яку, на кого чекаєш, ну, хто має прийти і змінити твій режим? Ну, це таке вже зовсім неприємне, але часом потрібне.
Ну, це якраз і є виявити проблему.
Або що має відбутися, там, щоб ти став приділяти час собі.
Що має відбутися, щоб ти... Можна повторити, Уляна?
Щоб ти на, там або нарешті знайшла час на себе, або щоб ти звернула увагу на своє здоров'я.
Дякую. Е, наступним блоком питань є розширення проблеми. Тобто тут задача пояснити людині проблему ми їй показали, а тепер пояснити проблему, вплив проблеми на її життя, або на її бізнес, або на її досягнення, саморозвиток.
От, наприклад, в мене зразу тут запитання, а Є в тебе такі а, справи, що ти а, уділяєш цьому часу більше, ніж е, м, продвиженню твого бізнесу, да? То есть, э, есть ли у тебя такие дела, которые забирают много времени, и ты не продвигаешь свой бизнес, а вот какими-то рутинными поточными делами занимаешься, да? То есть пришло время делегировать, а ты еще и не до- не задумался об этом.
Дякую, супер питання.
Мгм. А мог бы выйти уже на следующий уровень, если бы освободил для себя это время, да?
Да.
Мгм.
Е, ну от е, на рахунок е, вигорання. Чи задумувались ви, що безсоння, небажання працювати впливає прямо на ваш дохід? Тобто ви не заробите багато грошей, якщо будете висіти в цій стадії вигорання. Е, Яку частинку грошей в місяць ви витрачаєте через те, що приймаєте фін-, е, яку час-, частину грошей в місяць ви втрачаєте через те, що приймаєте фінансово неправильні рішення? Тобто тут ми показуємо, що ви приймаєте рішення, але вони є неправильні, і тому ваш дохід є отакий, а міг би бути кращим.
Мгм. Так. А, на- время ускоряем.
Переход... Переходимо тоді до наступного. Е, наступним блоком питань тут і є продати себе. Тобто людина побачила проблему, поб-, побачила зв'язок між проблемою і собою, і своїм кращим я, своїм, е, здоров'ям, е, своїм, е, впливом на св-, на своє життя вигоранням. І тут є ви, от тут є ваш продукт. Е, тут задача – це продати себе, е, як спеціаліста, тобто, е, дати людині те рішення на ту проблему. Е, і як приклад я склала, як ви вважаєте, чи появляться у вас нові цілі в житті, якщо ви подолаєте вигорання, е, виснаження? Тому і я навчу контролювати цим. Е, в-, в тому, ну, вірніше, я навчу контролювати вас цим. Як ви вважаєте, чи матиме місце ваш фінансовий прорив, якщо ваше мислення стане кращим? А як це мислення змінити, я вам розкажу. От, клієнт переконує сам себе, що ви і є рішенням для нього. Як ви вважаєте, що ми можемо ще додати?
Дуже круті запитання, вже такі спрямовуючі, да? От приклад зачитаю останній ще раз. Чи дозволь, е, дозволять...
Чи, чи дозволять, е, вам нові усвідомлення досягти самореалізації? Тобто ти хочеш самореалізації, а проблеми ти не бачиш.
Так.
От тобі проблема. Ця проблема впливає на твоє життя.
Угу.
І якщо ти, я тобі покажу, як цього досягти. Оце і є суть спрямовуючих запитань. Тобто тут, на останньому етапі, ми продаємо себе. Важливо тут бути е, активно слухати, давати людині більше говорити, е, оперувати цифрами, фактами, приводити якісь аргументи зі свого ж життя. Ви є найкращий спеціаліст. І якщо ви поділитесь своїм досвідом, це завжди буде тільки на руку, але це має бути от саме от в цьому блоці запитань. Дякую вам. Чи будуть у вас якісь запитання? Уляна?
Е,
Уляна тобі поставила аплодисменти. Мені дуже цінно, ну, справді, такі е, класна послідовність запитань, та, які дають можливість е, і, ну, клієнту зрозуміти оці причинно-наслідкові зв'язки між тою ситуацією, яка є зараз, і, ну, і побачити вже якісь рішення, та? Тобто рішення навіть у фахівців. Дякую.
Дуже вдячна за цей крутий а, практикум, я би навіть сказала.
Дякую.
І давайте під- підведемо такі ітоги, щоб не забули. Тож, техніка SPIN а, включає в себе чотири блоки запитання. На кожний блок треба продумати а, певні а, напрямки запитання. Перший блок – це ситуаційні, тобто, що зараз відбувається, як в тебе, де в тебе хочеться певних змін, а ти її не помічаєш, де в тебе вже давним-давно болотце і жабки квакають, а могла бути проточна вода, ситуаційні. Наступне – це проблеми, тобто усвідомлення, що проблема існує. Усвідомлення, що проблема існує. І третій блок запитань – це такі питання, які допомагають знайти певний ем, напрямок, як цю проблему можна вирішити. І наступний так.
Тут я би додала, що знайти напрямок, як та проблема впливає на життя людини, про яку людина ще не бачить, поки ви їй про це не показали. А в четвертому блоці ми вже даємо людині рішення той, тої, того причинно-наслідкового зв'язку, який би він хотів розірвати, але він про це ще не знає. І тут я теж поділюся невеличким досвідом. Якщо я продаю корпоративне страхування медичне, то не завжди колектив чи керівники купляють медичне страхування для працівників. Вони швидше купляють, е, е, тут не швидше, тут як виявлення проблеми в людини, це бути кращим на ринку. Тобто це є як засіб привлекти до себе кращого спеціаліста. Е, тобто, щоби люди сиділи на роботі, а не хворіли вдома. Тобто це як спосіб уберегти колектив на місці робочий, відповідно, він принесе йому більший дохід. От тут оце і є виявлення тої самої проблеми. І як результатом є мій продукт.
Угу.
Дякую вам.
Дякую. Я ще раз отако хочу це все проаналізувати, і ти поправ мене, якщо я десь щось схиблю. Тобто, перша ситуація – допомогти виявити а, насущну проблему. Що на, наразі? Друге, вже сам...
Ситуація – це більше як зібрати дані. Тобто є людина, е, щось її не влаштовує, може навіть їй підсвітити, що її не влаштовує.
Мгм.
Тобто ти маєш оце, оце, оце. А далі...
Ага, тобто я буду переривати. Перше, а ш, чим ти зараз займаєшся і що тебе не влаштовує? Ситуація.
Так, вірно.
Друге, вже розуміємо, де є певні проблеми, і має усвідомити людина, що проблема ця є, тобто допомагає визначити клієнту причини незадоволення певного.
Так,
Це другий блок. Третій, третій блок показує клієнту наслідки. Якщо так буде продовжуватися, то до чого це призведе? Це третій блок. І останній – це вже рішення. Що може бути рішенням? Тобто такі приклади, наприклад, а, а що би зміг зробити, якби знайшов рішення? Оце також питання, яке вже направляє, направляє фокус уваги людини до рішення. Тобто, можливо, о, це дуже зараз якраз те, що я сьогодні хотіла також дати, воно дуже...
саме так. А тим рішенням є ви, як найкращий спеціаліст.
Угу.
І тут ви знаєте, як це можна змінити. І настільки, наскільки компетентно ви себе подасте, тут можна прикладами, можна баченнями, настільки людина сприйме далі свою нову потребу, скажімо. Тут от і є в тому, як продати себе.
Супер!
Важливо ще пам'ятати про те, що ринок теж наш адаптовується до всіх технік, до всіх штучних запитань. І тут максимально треба бути природнім, тому що людина заходить на людину.